Україна здобуває перемогу два один над Азербайджаном. І ми набираємо сім очок і виходимо на друге місце у групі. На першому Франція, яка зіграла з Ісландією два два. У них десять очок. Ну що ж, попереду ще дві гри, дуже важкі і дуже відповідальні. Будемо болівати за Україну. Важка перемога, але треба віддати належне Азербайджану. Салям, Азербайджан. Дуже добре ваша збірна зіграла, молодці. Кіпер, ну, майже ідеально відіграв матч, пропустив всього два голи, і то, то не його помилки були. Ми здобули перемогу, дуже важливо. По складу скажу так, що найвищу оцінку отримав Маліновський чотири сім, чотири шість трішечки не дотягнув до такої самої оцінки. <clears throat> Гуцуляк, який теж заслужено має такий бал. Ну, а на ниж... найнижчу має е, Довбик. Теж заслужено е, мав е, декілька нагод, але чомусь у нього, ну, не йшла гра сьогодні. Якось він важкувато виглядав. На, мені здається, що Ванат на цьому місці сьогодні був би яскравішим. От. І щодо тих, хто виходили на заміну, ніхто, в принципі, себе не, не проявив. Ми забили ще третій гол, який не зарахували через Бондаренка, який наступив шипами, коли забирав м'яч. Якби він якось ногу поставив інакше після того, як вибив м'яч з-під гравця, гол був засчитаний. три один. Це вже більш впевнено, але все ж таки перемога є перемога. два один, і це теж добре. Ну що ж, друзі, попереду важкі ігри з Францією, з, друга ігра з Ісландією. Будемо болівати.